Події цього дня стали однією з наймасштабніших трагедій для людства. Вибух, який зруйнував життя тисячам людей і утворив багатокілометрову зону відчудження, назавжди закарбувався в пам'яті не одного народу. Чорнобильська катастрофа.
Цю ніч дітям снилися зайчики, цю ніч дітям снилися квіти. Їх сходом повело на мітинг Первомай святкувати і радіти. Цю ніч дітям снилися казки, що несли нові надії. Накрив крилами ядерний попіл, і згоріли дитячі всі мрії.
А мамам снилися дітки, а діткам снилася мама. Новий диригент тут з'явився, і звучить тепер атомна гама. А діти росли, підростали, зустрічати ішли на поріг ту казку, яку не забули, що сипав їм місячний ріг. Дітей своїх вже дехто має, і сни вже дорослі приходять, та сон, що в ту ніч загубили, ніде і ніяк не знаходять.
Ту саму ніч, 26 квітня 1986 року, о 1 годині 23 хвилини 40 секунд, коли Прип'ять, містечко атомників, спало безтурботним сном, раптово пролунав вибух, і над четвертим реактором атомної електростанції гігантське полум'я розірвало нічну темряву.
Зойкнула земля чаїним криком: «Сину, бережи і захисти». Вийшла мати із іконним ликом: «Йди, синочку, хто ж, коли не ти?» Спалахнуло небо, впало криком: «Сину, бережи і захисти». Вийшла жінка з немовлятком ніжним: «Йди, коханий, хто ж, коли не ти?» І уже ні сина, ані мужа, лиш розверсті зоряні поля. Та пліч-о-пліч стали біль і мужність, дух і воля, небо і земля.
Величезний полум'яний тобі привіт. Я щасливий, що зустрів людину, якій можна сказати про радощі, турботи і печалі, знаючи, що вона все зрозуміє, все оцінить. Мені здається, що я знаю тебе давно, і так буде завжди, бо не народився ще той суперник, який би міг стати на моєму шляху. Я його спалю вогнем свого почуття. Ось так. Правильно.
Березень 1982 року. Місто Черкаси.
Моя мила, мій рожевий ніжний цвіт, ти вічна, як сама любов, і цвіт цей ніколи не зів'яне, ніколи не ослабне яскравість барв, бо свою силу вони беруть у серці твоєму. Будь щаслива, будь ніжною, як голубка, вірною, як лебедина вірність. Мої діла йдуть непогано, набираю в команду людей, справа налагоджується, і через місяць я почну працювати по-справжньому. Ти будеш мною задоволена. Пиши, як проводиш канікули, як твоя музика. Будь щасливою, моя музикантко. Твій пожежник.
Липень 1982 рік. Чорнобиль.
Моя дорога дружинонько, вчора з батею копали город. Саме те місце, де стояв наш весільний намет. Скільки я викопав металевих кришечок від пляшок звичайної мінеральної води. Нарахував до 56, збився з рахунку. А яким теплим спомином на мене повіяло. Правда, тут трапились дві поламані виделки, і я подумав, що хтось із заздрощів їх потрощив, дивлячись на наше щастя. Кладу тобі в конверт пролісок, два їх виросло у нас під вікном. Один залишаю собі, а цей хай нагадує про мене. Приїжджай, я поспішатиму додому, а ти зустрічатимеш мене. Що може бути найпрекрасніше, коли тебе чекають вдома і зустрічають на порозі? Цілую, Володя.
Квітень 1984 рік. Чорнобиль.
Здрастуйте, мої дорогі, хороші, Надійко, Наталочко. З великим привітом до вас ваш курортник Іледа. Живу я добре, поселили нас у клініці для огляду. Як ви знаєте, тут всі, хто був тоді там. Так що мені весело, адже мій караул весь при мені. Ходимо, гуляємо, милуємось вечірньою Москвою. Одне погано, що милуватися доводиться через вікно. І це триватиме, мабуть, місяців півтора-два. На жаль, такі тут закони, доки все не обстежать, не випишуть. Надійко, ти читаєш мого листа і плачеш. Не треба, витри слізки, все обійшлося добре. Ми ще проживемо до 100 літ, і донечка наша ненаглядна тебе переросте разів у три. Я з вами дуже скучив. Закриваю очі і бачу Надію з Наталією Володимирівною, а ви мене й не впізнаєте, коли приїду. Почав відпускати бороду і вуса. Зараз зі мною мама, примчалась відразу. Вона вам подзвонить і скаже, як я себе почуваю. А почуваюся я добре. На цьому закінчую. Не хвилюйтеся, чекайте з перемогою. Надійко, бережи дорогу нашу Наталку. Міцно обіймаю, цілую. Навік, твій навіки Володя.
Травень 1986 року. Москва. Клінічна лікарня номер 6.
Зона, на всій планеті ти одна, на сотні літ приречена, тут совість кожного тобою опромінена, тобою біографія омріяна, ти ніби свіже унаочнення біди, чи ж коли-небудь цвістимуть сади? Терпіть і ждать, така тепер судьба, терпи і жди, триває наша боротьба.
А в тім селі ні голосу, ні звуку, і вікна випромінюють розпуку, і двері навхрест дошками забиті, і журавлі криничні сумовиті, і тихий сад біля старої школи, і дітям в ній не вчитися ніколи. Навколо пустка і печаль біблійна, навколо смерть незрима і повільна.
В зеленім лісі я була царівна, в зеленім лісі я була жива. Рудим став ліс, рудими стали тіні, рудою стали крона і трава. Іржавий ліс, пустеля, мертва зона, апокаліпсис, марсіанський краєвид, табличка: дихать і ходити заборонено, збагненне: не торкатися трави.
На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні, як сніжниця, попелище біле розвівалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда й гніздечка, поржавіла хвоя і трава. Журавлина, крихітна вервечка, напиналась, наче тятива. Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил. Не спинились птиці на кордоні, де сягає атомна яса. І дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небеса. На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні.
Чорнобиль. Ми пам'ятаємо цю дату, і застигає в жилах кров. Чорнобиль. Помирає у дитини мати і не віддасть їй вже свою любов. Чорнобиль. Скільки в цьому слові горя, страждань та гірко виплаканих сліз. Ця радіація впадає в Чорне море, вона таїться в ніжних стовбурах беріз. Чорнобиль. Доки будемо терпіти таку халатність та тяжкий урок? Чорнобиль. Помирають наші діти, яким в житті вже не зробити перший крок.
Будемо розумними, не повторюватимемо помилок. Давайте берегти оточуючий світ. Нашій планеті вистачить одного Чорнобиля.
Понад лісом і степом, в небесах крізь літа, довгокрилі Над Поліссям летять, рідні хати і села бур'яном поросли, бо чорнобильський вітер носить попіл землі. Мої лелеки, лелеки білокрилі, на рідну землю в Чорнобиль прилетіли. Мої лелеки, лелеки все кружляють, щастя і долі понад хмарами шукають.